Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння. Здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо й смутно кругом на просторі мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухим вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б та щира гаряча мова зломила зиму? І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, й розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.